З початку повномасштабного вторгнення волонтерська допомога стала життєво необхідною для України на всіх рівнях. Хтось із закордонних партнерів зосередився на закритті потреб фронту, а хтось – необхідного для цивільних. Майже півтора мільярда доларів допомоги на фінансування лікарень, тисяча дев'ятсот тонн медичних матеріалів, понад дві тисячі систем для безперебійної роботи закладів критичної інфраструктури України та підтримка закладів реабілітації ветеранів. Саме на цих напрямках зосередився благодійний фонд американця Томаса Тіге, людини, яка понад двадцять років очолює один із найбільших благодійних фондів світу. Пан Тіге у студії «Ексклюзиву», і говоримо, зокрема, про виклики сучасної війни та підтримку Америкою України.
Direct Relief has
Direct Relief надала медичних матеріалів на суму понад одна ціла чотири десятих мільярда доларів.
about one point four billion dollars in medical. There are more people
В Україні сьогодні більше людей, які перенесли ампутації і вижили, ніж будь-коли з часів Першої світової війни.
World War One.
Україна – це найбільший виклик, з яким ми коли-небудь стикалися.
I cannot imagine
Я не можу уявити, щоб Каліфорнії довелося захищатися від російської армії.
Ukraine is providing
Україна щодня надихає своєю мужністю, відданістю та невпинними зусиллями, а також труднощами, які вона подолала майже за три роки.
almost three years now.
Direct Relief uh, in Ukraine from this function. Розкажіть про діяльність благодійної організації, яку ви очолюєте, Direct Relief в Україні під час повномасштабного вторгнення. Invasion. Uh, key results. Ключові результати та вплив допомоги на медичну інфраструктуру. On uh, medical infrastructure.
Direct Relief was working with the Ukrainian government uh, before the war for about eight years.
Direct Relief працювала з українським урядом приблизно вісім років до повномасштабної війни. Також під час пандемії ковід дев'ятнадцять ми змогли доставити деякі з існуючих методів лікування, які існували до появи вакцини.
Um, also during COVID, Direct was um, able to bring in some of the therapies that existed before there was a vaccine.
Тому, коли розпочалася війна, нам пощастило, що ми знали протоколи, знали людей у Міністерстві охорони здоров'я, у посольстві у США.
So we had the benefit when the war started of knowing the protocols, knowing the people in the Ministry of Health, at the embassy in the United States.
Це була така трагічна подія для України, коли почалося вторгнення Росії.
And it was such a tragic therapy for specific conditions like cancer or cystic fibrosis.
За останні три роки ми надали допомоги на суму одна ціла чотири десятих мільярда доларів у медикаментах та постачанні, п'ятдесят мільйонів доларів у фінансовій підтримці та підтримуємо тринадцять українських благодійних фондів.
And we've also, it, Direct Relief is all private money. So this is all voluntary contributions in the United States and around the world.
Також ми підтримуємо деякі державні установи, тож для мене в цей візит дуже вражаюче бачити прогрес, якого досягла Україна.
So we see that provided one point four billion dollars in medication and supplies. It's a major center for rehabilitation, uh, a range of specialized to, to care for people it's exceptional and it's inspiring.
Відданість українського народу та їхнє зобов'язання захищати свою країну та доглядати за своїми громадянами – це винятковий та натхненний досвід.
So, uh, one of the challenges for Ukraine is the efficient and civilians who suffered from the war.
Один із викликів для України – ефективна та дієва реабілітація ветеранів та цивільних, які постраждали від війни.
And, uh, for example, uh, Nezlamni and working in Lviv, uh, rehabilitation center, and tell us about more about it.
До прикладу, ви підтримуєте реабілітаційний центр «Незламні» у Львові. Розкажіть про це.
There are more people who have experienced amputations uh, and survived uh, in Ukraine today than any time since World War One.
В Україні сьогодні більше людей, які перенесли ампутації і вижили, ніж будь-коли з часів Першої світової війни.
So it is an unprecedented moment for the world and obviously for Ukraine.
Тож це безпрецедентний момент для світу.
So it's really important for private money and organizations such as Direct Relief.
Звичайно, для України також, тому дуже важливо, щоб приватні компанії та організації це усвідомили.
We also recognize that the government has to fight the war.
Ми також усвідомлюємо, що уряд має вести війну. Уряди ведуть війни, а благодійні організації – ні.
Governments fight wars. Charitable organizations do not.
Тому важливо, щоб приватні благодійні організації продовжували мобілізовувати кошти та матеріали для підтримки українських приватних організацій.
So it's important for Direct Relief as a private charitable organization to continue to try to mobilize money and material that is working in support of the government, but doing it privately.
Необхідно робити ці інвестиції, бо люди їх потребують, а ці солдати та цивільні, які постраждали від травм, мають ціле життя попереду.
So and civilians who have suffered an injury, they have a whole lifetime ahead of them.
І їм знадобляться нові протези, коли вони виростуть або їхнє тіло зміниться, і це очевидно.
And they will need new prosthetics as they grow or their body changes. And that is obvious.
Тож я думаю, що дуже надихає спостерігати за прогресом, якого було досягнуто під час війни.
So I think it's, it's very inspiring to see the advances that have been happening during a war.
Це дуже сучасний підхід.
This is very modern approach.
Я думаю, що українці залучили іноземних експертів, але за п'ять років світовий досвід у галузі протезування та реабілітації буде тут, в Україні.
Uh, I think the Ukrainians have brought in foreign experts, but in five years, the world expertise for prosthetics and rehabilitation will be here in Ukraine.
Люди приїжджатимуть в Україну, щоб дізнатися, як ви цього досягли.
People will be visiting Ukraine to see, how did you do that?
Yeah, that's cool. Tell us about the challenges that Direct Relief faced in providing medical care in wartime and how they were overcome.
Розкажіть про виклики, з якими Direct Relief зіткнулася при організації медичної допомоги в умовах війни та як їх вдалося подолати.
Well, I think it was the, <clears throat> the rapid change in circumstances.
Гадаю, справа у швидкій зміні обставин.
The Ukrainian people are you know, very clever, they're um, ingenious.
Українці дуже розумні, вони винахідливі.
So I think just um, adopting the logistics plan to get the information about what is needed and where is it needed, and then working from either Europe or the States on a logistics plan uh, from the Netherlands or from the States to make sure that importation is secure, some of the logistics challenges, um, and adapt to the circumstances, which was necessary.
Головне – це схвалення логістичного плану з отримання інформації про те, що потрібно і де це потрібно. А потім робота з Європи або зі Штатів над логістичним планом, з Нідерландів або зі Штатів, щоб переконатися, що імпорт безпечний, що уряд знає про це і схвалив усе, що надходить. Стара методологія не працює в новій ситуації, і ми це визнали. Ну, ми працюємо в місцях, де трапляються урагани, землетруси чи пожежі по всьому світу, які є природними явищами.
The old methodology, it doesn't work in the new situation. And we recognize that. It's, you know, we work in places where there's hurricanes or earthquakes or fires around the world, um, which are natural events.
Це ж була криза, спричинена людиною. Знаєте, коли вторглися росіяни, отже, це трагічно в багатьох відношеннях. Але з логістичної точки зору ми адаптувалися, як і в разі землетрусу, урагану чи пожежі.
This is a human-caused crisis, you know, when the Russians invaded. So that is tragic in many ways.
Тож, працюючи з українськими організаціями, благодійними фондами, самим урядом та талановитими людьми в Україні, ну, це було винятково.
But from a logistics perspective, we adapted as we do if there's an earthquake.
Благодійні організації надають ресурси, надають ліки, але ми допоміжна ланка.
Direct Relief provides the resources, provides the medications, but we are a support organization.
Українці виконують сто відсотків роботи.
The Ukrainians are doing a hundred percent of the work.
What motivates you? Uh, may do charity, and why do you think it's important to help Ukraine and do the strength It.
Чим ви вмотивовані займатися благодійністю і чому все ж, на вашу думку, важливо допомагати Україні і посилювати це?
Government serves the public people.
Я думаю, що уряд служить людям, тобто існує заради суспільного блага.
I mean, the governments exist to serve the greater good.
А благодійні організації є приватними.
Um, and so I think charitable organizations, they're private, they're smaller, but they're more flexible.
Вони менші, але гнучкіші. Ми можемо рухатися трохи швидше. Тому я думаю, що мотивація, яка змусила мене працювати на державній службі заради людей, які потребують допомоги, така сама, як і в благодійній діяльності.
We can move a little bit faster. Um, and so I think the motivation that I had to, to work in public service for the benefit of people who needed help, um, it's the same motivation, charitable activity.
Ціль – суспільна користь, а не приватна. Тому я думаю, що коли ви бачите такі ситуації, як в Україні, очевидно, що невинні люди опиняються в такій ситуації.
The purpose is for the public benefit, not the private benefit, while also expanding services to its people.
Вони потребують допомоги. І, очевидно, уряд України не може захистити себе від російської, а тепер і північно-корейської армії, одночасно розширюючи послуги для своїх громадян.
That is impossible for any government. So it's really important, I think, for private people around the world to do whatever they can to support the Ukrainian people in this, in this time.
Це неможливо для жодного уряду. Тож це дуже важливо. Я думаю, що люди по всьому світу роблять все можливе, щоб підтримувати українців у цей час.
And the motivation to help in Ukraine, it's, it's easy to see
І мотивація допомогти Україні. Легко помітити мужність, відданість, героїзм, жертви.
the courage, the dedication, the heroism, the sacrifice.
Тому так, це легко. Це дуже надихає бачити це.
That's easy. That's, that's highly motivating and inspiring to see.
Today you received a certificate of honor from the Verkhovna Rada.
Ви отримали грамоту Верховної Ради, і загалом ви вже не вперше в Україні.
And this is not your first time thing motivate you to increase support for Ukraine and call.
Чи мотивує фідбек та побачені наслідки війни нарощувати підтримку України та закликати до цього?
Circumstances in Ukraine will be written in history books a hundred years from now.
Обставини в Україні будуть записані в книгах з історії через сто років. І ми хочемо переконатися, що ми робимо все можливе в цей момент історії, щоб допомогти.
And we want to make sure that we do everything at this moment in history to help is needed. So I think we will continue at Direct Relief to, to be cheerleaders for Ukraine, but also supporters of the Ukrainian people, Ukrainian organizations, and we recognize that um,
Допомога потрібна, тому я думаю, що ми продовжуватимемо вболівати за Україну, але також підтримуватимемо український народ, українські організації. І ми визнаємо, що це рідкісний, незвичайний збіг обставин для світу, що Україна намагається впоратися з цим самотужки.
you know, this is a, a rare and unusual set of circumstances for the world, uh, that Ukraine is trying to handle on its own.
Я живу в Каліфорнії, Софії. До війни в Каліфорнії та Україні проживало приблизно однакова кількість людей, близько тридцяти дев'яти мільйонів людей.
I live in California, Sophia. Before the war, California and Ukraine had about the same number of people, about thirty-nine million people.
І я не можу уявити, щоб Каліфорнії довелося захищатися від російської армії.
And I cannot imagine California having to defend itself against the Russian army.
Я не можу цього уявити. Три роки.
The need and uh, the inspiration that is provided by the Ukrainian people, it, it's, it's plenty.
Знаєте, це мужність, героїзм, потреба та натхнення, що дає український народ, це достатньо мотивації. І я думаю, що багато людей у всьому світі продовжують це бачити.
And I think a lot of people around the world continue to see that, and they want to contribute um, to Direct Relief.
І вони хочуть зробити свій внесок. Вони роблять свій внесок, а ми приїжджаємо сюди і намагаємося переконатися, що ми використовуємо ці ресурси якнайкраще, слухаючи український народ.
And we come here and we try to make sure that we use those resources in the best way possible by listening to the Ukrainian people.
You're right, because really for normal people, hard even to imagine this situation.
Так, ви дійсно праві, тому що нормальним людям навіть це складно просто уявити.
Yeah. Okay, now I want to speak uh, prospects for supporting Ukraine and their long-term impact.
А, тож зараз я хочу з вами поговорити про довгостроковий вплив і перспективи підтримки України.
Uh, should we expect long-term support for Ukraine and its medical infrastructure?
Чи варто очікувати довгострокову перспективу підтримки України та її медичної інфраструктури?
Um, because sometimes uh, we can hear the opposite in the American political community.
Тому що в американському політикумі іноді можна почути протилежне.
Mm-hmm.
I think that what, what doesn't change is, are the needs of people.
Я думаю, що потреби людей залишаються незмінними, і це дуже помітно в Україні.
And that's very clear in Ukraine.
Тому зобов'язання з боку благодійників не залежать від зміни керівництва в уряді США чи будь-якому іншому уряді.
So the commitment from Direct Relief is unaffected by a change in um, leadership in either the U S government or any other government.
Я думаю, що за будь-якого сценарію, за будь-яких обставин важливо продовжувати роботу та використовувати всі доступні благодійні ресурси, щоб допомогти людям, які опинилися в цій історичній ситуації.
Uh, I think it's important under any scenario, under any situation, to continue to work and use whatever charitable resources are available.
Вони просто потребують допомоги.
Given the rapid changes in international politics, I would like to ask you about your views on this, President.
Вибори в США. Україна напряму залежить від підтримки Америки. На вашу думку, з новообраним президентом підтримка України зменшиться чи навпаки?
Support Ukraine will be decrease or vice versa?
I suspect it will change in some way because it's a new set of actors in, in, in all the different governments where there's elections.
Гадаю, це якось зміниться, тому що з'явиться новий склад учасників у всіх різних урядах, де проводяться вибори.
But I think the circumstances, historical circumstances, are hard to ignore for people in leadership positions, including in Europe.
Але я думаю, що обставини, історичні обставини важко ігнорувати людям на керівних посадах, зокрема в Європі. Тобто Україна стикається з дуже великою загрозою, яка інакше б загрожувала країнам на Заході, країнам НАТО.
I mean, this is, uh, Ukraine is, is facing a very big threat that otherwise would be facing the countries to the West, um, and the NATO countries.
Тож ці важливі стратегічні міркування, на щастя, це речі, про які мені не потрібно думати.
So those big strategic considerations are thankfully things I don't have to think about.
Це приватна благодійна організація.
That's a, uh, as a private charitable organization, understanding and stop the murder, the needless um, murder of people for reasons that are very difficult for me personally to understand.
Я сподіваюся, що лідери кожної країни будуть розсудливими, співчутливими і розуміючими і зупинять безглузде вбивство людей із причин, які мені особисто дуже важко зрозуміти.
The unity that's very clear um, during this war.
Можливо, Україна зараз об'єднана у винятковій мірі через єдність, це дуже очевидно під час війни.
Most countries don't, are not facing a war, so there's all sorts of different opinions.
Більшість країн не стикаються з війною, тому існує безліч різних думок.
And that's why you have a political system to try to sort those differences out peacefully.
Ось чому у нас є політична система, щоб спробувати мирно вирішити ці розбіжності.
Why we have charitable organizations is that there's just basic uh, things that will always be needed.
Ось чому існують благодійні організації, бо є базові речі, які завжди будуть потрібні.
Children with a disability will always need help.
Діти з інвалідністю завжди потребуватимуть допомоги.
Always, forever.
Завжди, вічно.
In governments, particularly if they, they have other needs like fighting war, they don't have the money to do everything.
А в урядах, особливо якщо у них є інші потреби, такі як ведення війни, немає грошей на це все.
That is why it's important for people to participate in things that they care about through charitable activity.
Ось чому важливо, щоб люди брали участь у справах, які їм не байдужі, через благодійну діяльність.
For the end, uh, two questions for thoughts.
На кінець два запитання для роздумів.
Uh, how did your views on the role of charity changes in wartime?
Як змінилися ваші погляди на роль благодійності у воєнний час?
Yeah, I didn't have experience with charity in wartime.
Так, у мене немає досвіду з благодійністю у воєнний час.
I think that charity in peacetime <laughs> is, is challenging enough, you know, with the, the number of really natural disasters because of climate change.
Я вважаю, що благодійність у мирний час і так є досить складним завданням, враховуючи кількість стихійних лих, пов'язаних зі зміною клімату, які ми спостерігаємо, пандемія.
That's what we were seeing a lot. The pandemic. Um, there's a role for charity because governments, all governments really, cannot do everything they want to do for their people.
У благодійності є своя роль, тому я вважаю, що уряди, усі уряди, насправді не можуть робити все, що вони хочуть зробити для своїх громадян.
The re- so um, they have to prioritize, particularly security, as Ukraine knows.
Тобто їм доводиться розставляти пріоритети, особливо безпеку, як добре відомо Україні. Тому, гадаю, моя роль, що благодійні організації – це спосіб для людей долучитися до життя суспільства поза урядом.
So I think my role um, is that charitable organizations uh, are a way for people to
І це їхній вибір.
In society outside of government.
Мистецтво, довкілля, захист тварин, добробут – усе це важливо.
And it's their choice, what, whether it's art, the environment, animal welfare, they're all important.
Тож благодійні організації дають людям можливість реалізувати свої пориви у соціальній сфері, не в політичний спосіб.
And so charitable organizations provide an opportunity for people to pursue their passions in the social realm um, in a way that's not political.
Я вважаю, що таких можливостей має бути більше, а також більше участі. Благодійні організації – це спосіб для молоді, для кожного, хто бажає займатися суспільною діяльністю.
And I think that's, there needs to be more opportunity and more participation.
Я бачу це в Україні так само, як я бачу це в Сполучених Штатах і в інших країнах.
Charitable organizations is that it's a way for, I see that in Ukraine just as I see it in, in the United States and in other countries.
Тому це буде продовжувати розвиватися поряд з традиційними інститутами влади та міжнародними організаціями.
So it will continue to evolve uh, alongside the traditional institutions of government and international organizations.
Okay, what in your opinion motivates people and foundations uh, from around the world to support Ukraine?
Що, на вашу думку, мотивує людей та фонди з усього світу підтримувати Україну?
Well, I think the case is obvious. It's a, Ukraine has been victimized um, to an extraordinary degree by a powerful neighbor and put millions of innocent people, their lives at risk, their country and traditions at risk.
Ну, я думаю, що відповідь очевидна. Україна постраждала від свого сусіда надзвичайним чином, що поставило під загрозу життя мільйонів невинних людей, їхню країну та її традиції. Усі розуміють, що це жахливий момент в історії, тому я думаю, що знайти мотивацію нескладно.
Everyone understands that that's, um, that that is just a horrific moment.
Тобто Україна щодня надихає своєю мужністю, відданістю та невпинними зусиллями, а також труднощами, які вона подолала майже за три роки.
And so I think the motivation is not difficult to find. I mean, Ukraine is providing inspiration every day from nothing to a fundamental change
З нічого до фундаментальних змін Україні, з чим ніхто не стикався у США.
in a country. No one really has to confront that in the United States.
Yeah. Okay, Mister Thomas, thank you for your answer and thank you for everything that you do for Ukraine and for our people.
Містер Томасе, дякую за ваші відповіді та дякую за все, що ви робите для України та для українців.
Well,
Thank you so much.